Денний сон шкідливий для здоров'я дорослих, чи може навпаки, після денного сну покращується самопочуття і здоров'я? Дивіться це відео до кінця, щоб розібратися з усіма секретами денного сну. Мене звати Наталія Домрес, я лікар-невролог і спеціаліст зі сну. І на цьому каналі я знімаю відео про сон, але YouTube, на жаль, їх майже нікому не показує, тому що в мене була дуже довга пауза в публікаціях, але я не здаюся, <laughs> продовжую знімати і сподіваюся на вашу підтримку. Тому, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Отже, поїхали! Спати безперервно всю ніч люди почали не так давно. До винайдення електричної лампочки <laughs> люди часто спали ніч з перервами. У них був так званий поліфазний сон. Вони засинали ввечері з заходом сонця, потім прокидалися серед ночі і при свічках робили якісь свої справи, молилися, потім знов засинали. Але коли з'явилася електрика, лягати спати ввечері рано вже не було потреби, і тому почалися певні <laughs> зміни нашого сну і почалися проблеми зі сном. Але тим не менше, навіть до сьогоднішнього часу в деяких культурах зберігається традиція спати денний сон. Наприклад, в Іспанії ми знаємо, що є сієста, це такий період після обіду для відпочинку і для сну. Це необхідно для того, щоб відновити сили, а також у жарких країнах всередині дня надзвичайно спекотно, і тому відпочити, сховатися від сонця є дуже корисним. Що ж говорять нам вчені з цього приводу? Насправді немає такої однозначної відповіді. Є дослідження, які кажуть про те, що денний сон покращує пам'ять, покращує увагу, підвищує працездатність. Водночас є дані, які кажуть нам про те, що денний сон може псувати нічний сон, а також може підвищувати ризик серцево-судинних захворювань. Тому орієнтуватись тільки на дослідження поки що ми не можемо, і варто враховувати індивідуальні особливості вас і вашої родини, в принципі, як і у всьому, що стосується організації сну. Для кого ж денний сон може бути дійсно дуже корисним? По-перше, це для всіх нас, українців, які зараз проживають в Україні і переживають дуже складний період, коли вночі нас будять сирени повітряних тривог, коли ми змушені не спати, і у нас спостерігається нестача сну, тобто депривація сну. І після таких важких ночей, звичайно ж, дорогі українці, використовуйте всі можливості денного сну і досипайте, щоб відновитися. Крім того, денний сон – це просто спасіння для мам з маленькими дітьми, які змушені прокидатися вночі для годування діток. Тому, якщо ви впізнали в цьому себе, будь ласка, матусі, вкладайтеся спати в день, коли спить ваша дитина, коли є така можливість, для того, щоб відновлюватися. На моєму відео, на моєму каналі ще багато є відео про е, сон діток, про сон матусь, тому, будь ласка, дивіться інші відео на цьому каналі. Ще денний сон є корисним для людей з позмінною роботою, які змушені прокидатися вночі або не спати вночі. Звичайно, це теж можливість відновитися. І ще денний сон є корисним для людей з пізніми хронотипами, тобто так звані сови, які не можуть увечері лягти дуже рано, Щоб прокинутися, прокинутися потім зранку на роботу чи на навчання. І, звичайно ж, після пізнього вкладання вони не встигають отримати свою норму сну і тому досипають в денний час. В ідеальному світі ідеальні люди лягають ввечері рано, і через це вони висипають всю свою норму сну за раз. Але, на жаль, в реальному світі це не завжди можливо і не завжди зручно. І тому обирайте таке рішення, яке дозволить вам краще почуватися і отримувати достатньо сну. На жаль, денний сон може мати і шкідливі певні ефекти, тому що після денного сну у дорослих часто спостерігається таке явище, як інерція сну, коли ви прокидаєтесь з таким відчуттям, наче вас переїхав бульдозер, і у вас є така сонливість, дратівливість, ви не можете далі працювати, ви постійно хочете продовжити цей сон. І, звичайно, через це деяким людям з денного сну доводиться уникати. Або ж денний сон може впливати потім негативно на вкладання на ніч. Зокрема, це зустрічається у людей похилого віку дуже часто, коли вони вдень дрімають, а потім ввечері у них безсоння, вони не можуть заснути. Але, звичайно ж, це стосується не всіх. І інерцію сну можна уникнути, і денний сон організувати таким чином, щоб це не вплинуло на нічний сон. Потрібно підбирати все індивідуально. Якщо вам цікаво дізнатися, як краще організувати денний сон, як заснути, як знизити інерцію сну, то пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, і я зніму вам ще одне відео про денний сон. Отже, резюмуючи все вище сказане, немає універсального рішення. У питаннях сну потрібно завжди шукати свій комфорт і можливості для того, щоб висипатися, отримувати достатню кількість сну. Саме цим я займаюся на консультаціях із батьками діток, із дорослими, допомагаю їм налагодити, організувати сон так, щоб ви встигали висипатися. У описі до цього відео є багато корисних посилань, будь ласка, переходьте туди і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Дуже дякую вам, що додивились до кінця, і до нових зустрічей. Па-па!